Доброго дня, дівчата, власниці шикарних розмірів. До нас прийшла новинка від преміального польського бренду Krisline, що спеціалізується на білизні для великих розмірів грудей у ніжному персиковому кольорі. Подивіться, будь ласка, на крій цієї чашки. Вона має потрійне членування, така форма дозволяє правильно розташувати груди всередині. Додаткова деталь у підпахвинній зоні прибирає все зайве. Нижня частина чашки складається з подвійної сітки. Бретелі міцні та достатньо широкі. Прямо пропорційно збільшенню розміру чашки бретелі також стають ширшими. Є бокова кісточка для фіксування поясу та еластична спинка. Сама модель є комфортною та незамінною у вашій білизняній шафі. Якщо ви маєте великий розмір грудей та бажаєте правильного розташування вверх і вперед. Модель доступна у розмірах чашок D, E, F, G, H, I, J і об'ємах від 75 до 100. Також до бюстгальтера є трусики в наявності високої посадки, ось такі закриті, та стрінги високої посадки також. Ми вас чекаємо на примірочку. Приходьте, будь ласка, до нас.